Я зараз шокований. Дивіться, що мені випало. Із ангельського стардропа. Amber. Спасибо вам, разработчики, за Amber. <laughs> А. Може докупить? Та ні. Та що? <laughs> Як? Тепер сюда. О, хм, якраз і читера получу скоро. Так. М. То есть, получается, в мене буде не одна лега, а дві леги. Давай на неї грати. Amber. Це не, це не фейк. Мені із ангельського стардропа випала Amber. Чібо. Дивіться, я даже сфоткав. Сфоткав я Amber. Ось вона. Погнали, може, із, із оцих чотирьох заберу. Нового. І ще Легу. Я так само хочу, тільки на основному аккаунті. Ну ёшкин кот. О, я ж забув, що тут можна на неї зажимати. Чікен п'яний. Ай-яй. Ай.
А прикол мені за тих двох. З одного не повезе, а з другого випаде корделюська або котюлька, або вообще кодзе. Та ні, кодзе. Кодзе це вже слишком. Заїхав я далеко. В неї дуже мало пальне заряджається. Думаю, що хватить. О, хватило. Если це мазило я ще. Опа, все добув. Вау, сумасшедший. Хм. Добуваємо ще дві баночки. І в итоге в мене вісім баночок. На лося я шукаю чубзиків, щоб їх вбити. А то вони заховалися і бздять, хто зна де. Воно ульт Примо. Если что, моя видео снимаю. Понялідзе мене бананідзе. Не. Сейчас отключусь. Писько, йди ко мне. Иди сюди. Там Леон. Ах, він зараза смердюча. Получай. Сьома. В смысле тільки два? Я ж більше робив. Ну ладно, жопа. Жалко. Да. Ех, жалко, що мені на основному випало. Та я й причому і думав, що там скін буде. Чи якісь кредити, чи блінги, а там лего. Розробники, що ви такі дебіли? Чому ви мені не дали його на основну Аккаунті. У мене би помінявся на бравлер, на Корделюську, на Корделіуса, мого любимого. І на Охщиряв Гуцульку. Ні, спочатку на Серджа. Да, на Серджа. На Сича, на Сича. Угу. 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 А он? Ось ти де. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Гори, гори ясно. О, у мене наконец-то волосся висохло. Виходимо і. Фігня. Так. Ну тут остаточно фігня. Чмок, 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 чмок. Як думаєте, я вспію його пройти? Опять рівнів осталося. Ой-ой-ой, телефон, ти куди? Улетів. Ну, щас я виполню. ц- Я Сігма крутий, я Сігма, Сігма, Сігма. Я Сігма крутий, Сігма, Сігма. Тепер чотири рази треба виграти. Угу. Чотири рази. В смысле, а, чи... а чому чотири? А, ну да, точно. Кров. В перекладі ворона. Е, вау, сумасшедший. А, понятно. Ах, вони гівнючки. Да з твоїм смердючою стінкою. Гори, гори, ясно, а що биди? Ой-ой. Клепки. Так би винести комусь клеп.
Понос. Ну, понос. Бо больна автоатака. Якщо зажать, вона стріляє не на нього, а на чубзиків. А я хочу нести їм. Бо що ж там я накоцав? Помри, помри. Бурка. На, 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 сей тупий. Де? Ай, рука! Я їм десять хп зніс. Зніс. Ай, в смысле два? А чому не три тисячі? На. двадцять вісім, двадцять п'ять. двадцять п'ять. двадцять три. О, план Б. План О Б. План. Чум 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 чум. Ну давай. Ну давай. Та, фу, живуче воно таке. Все, ми виграли. Ми все, ми виграли. Ми виграли, стільки я на. Я не буду в це грати. Я більше накоцав. Та скаман. О, кстати. Ой, яка жопа тіка. Опа, і ще можу прокачати. Там ще. Легендарка. Легендарка, прикол, там легендарка, легендарка. Ладно, цей день настав. Я купляю Макс. Все, я купив Макс, і вона мені розблокувала. Погнали! Кстати, ще вийде. Ще вийде відео по, по ста... Ну, не по Стасу, а по м- фіналу. По Гравчикена. Там вже кінець вийде там, де вони будуть битися. Толкати одне одного. І там четверо осталося.
Господи. Не, понятне діло, це проф... професіонали. Професіонали. Відвянь, містер Пупсик. Містер Песик. Хромаджозу, бу. Уничтожитель три тисячі. О, нічия може бути. Нічия. Я люблю ні... нічию, коли нічого ніхто не забив. Хромаджозу. Хромаджозу. З- Ні, наші почали коцати. С- Бо мене медвідь вбив. Якби його ніж Ніта не вміла спавнить. Господи, з твоїм медвідем. Він задовбав. Ні, вона полетіла. Ой-ой, це якісь трухани. О, ні, ні, ви ботинки, мені ботинки попались. Та з твоєю ж Нітою задовбала цих медведів спавнити. Хто мене вбив? Джанет не могла мене вбити. З твоєю ж Нітою. На, по сраці. Заслужила вона все-таки ж. Ну, вибач, ну я такого не хотів зробити. Давайте, я вірю у вас. Давайте, я щас прийду добавлю. Дам бам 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 бам, yes. Бам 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 бам. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Ну давай, давай. Сюда ми виграли. Ми виграли. Юху! Та ви задовбали, коли я мело урона. Мело. Мелон. Кстати, я там почти всі сейви зробив. То вже примірно тридцятого липня десь вийде Скібіді Астро. А який в неї титул? Який в неї титул? Зажигалка. Заж... Зажигалка. Заржигалка. Заржи. Типа засмійся. Галка, типа галочка. Откуда в неї такий пін на транк, який ще не вийшов? А, це ж боти він. Це ж боти. Господи, милостивий, Магад Поко приперся.
А вони дурні. Оставили сейф без нагляду. А я вор. Кордуплик, кордуплиплик, плик, плик. Плак, плак. Ра-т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 а. Yes. Відвянь. Ай. Да, оставайтесь на базі, оставайтесь на базі, но. Вони дурні. Что? Я? Я видео снимаю. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Сюда. Стільки я накоцав. Мало. Зовсім мало. Скільки осталось виграти? М. Понятно, ласт качечка. В кінці я куплю її Макс. Коли дограю цю катку, заберу ангельський стардроп, купляю Макс і на цьому все. І плюс два бравлера в копілочку. Так, пішли зразу палити їхній сейф. Путі, путі. О, сімдесят два. сімдесят. Одно павуки не річаться перед мозком. Ну, давай, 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 давай. Почти згорів. тридцять сім. тридцять сім. тридцять чотири, двадцять дев'ять, двадцять сім. Було тридцять сім. Ой-ой. Ну, давай, давай, гори, гори, ясно, щоб не погасло. П'ять! Давай, п'ять, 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 п'ять. Ноль, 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 ноль. Ну, горить. Я не буду на тебе пального тратить. Сюда. А хто взламав? Вона. Так. Ну тут фігня.
Фігня. Чмок, чмок. Момент истины. Три, два, один. Чмок. Пуньк. Пуньк, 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 пуньк. Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, ні. Да, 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 да. Хромаджозо. Хромаджозо. Ага. Amber. Всім пока!